Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Монтувала це відео, такі вийшли шматочки за останній місяць, відколи я не випускала нічого на Ютубі. І монтувала їх під музику, і навіть не хотілося нічого начитувати, просто спостерігаю сама і насолоджуюся тим, як дійсно гарно проходить наше літо. Хоча в тих таких щасливих, добрих кадрах багато праці, <laughs> багато всяких викликів і проблем насправді, але воно того вартує, і я отак сама на себе спостерігаю зі сторони і розумію, що десь я все роблю правильно. Ми підстригли Софію, мені здається, що їй дуже личить, пасує. Вона вже довго, десь, близько місяця часу, напевно, з такою зачіскою. Як сталося так, що довелося її підстригти, в неї волосся довге, ми її з народження не стригли. Софії вже 3 роки, в неї густе таке волосся, як в мене. І вона в якийсь момент вже перехотіла просто розчісуватися, воно довге путається, вона активна в нас дівчинка, і їй треба гарно так добряче розчісувати. Я купляла такий спрей для легкого розчісування, і гарно, особливо літом, треба голову частіше мити від піску, від всього. От, і одного ранку вона знову не хотіла розчісуватися, і я кажу Софії, кажу, давай я тебе підстрижу. Вона каже, давай. <laughs> Я її перепиталася, потім ще ми приїхали в перукарню, ще раз я перепиталася, показала, як, вона сказала, що вона хоче, і вона гарно висиділа цілу стрижку, як доросла, <laughs> з укладкою, на круглу щітку сушилася, як доросла, як все як має бути. Я жодного разу не пошкодувала, бо така довжина, вона взагалі не путається. Вона після сну не путається, вона там нічого їй не залипає, не прилипає. Набагато швидше миється, сушиться волосся. В нас в місті гарно є багато зелених парків, зелених зон, але в таку спеку хочеться десь бути біля води. І от Таке озеро в нас невеличке, декоративне більше, але можна там в тіньку заховатися. Качечок багато, ми собі взяли морозиво, постелили такі коцики і мали маленький пікнік. Там ще якийсь дядько ловив рибу, і Матвій <laughs> зараз дуже цікавить, як відбувається процес рибальства. Дуже його це все цікавить, він там бесіду заводить <laughs> з людьми. Дитина відкрита, щира, все, що його цікавить, все він запитує. Загалом можна сказати, що вже перейшов екватор, грубо кажучи, канікул літніх. Вже липень, ну, ще не середина липня, але вже так, я вже так відчуваю себе, що це вже десь середина липня. І можу сказати, що досить все непогано. Софія ходить в садок, але я їй часто роблю вихідні. От, наприклад, ми їздили в дельфінарій в Трускавці. Матвій ходив на англійську, ходить на гурток Лего. От, але в більшості він вдома зі мною, коли я вирішую якісь справи, і він собі просто відпочиває, дивиться мультики, щось малює, грається. От, а з Софією то вони граються вдвох. Їздили ми в дельфінарій, бо він біля нас недалеко, поруч. Я до дельфінаріїв ставлюсь так, як до цирків з тваринами, так як до зоопарків, більше негативно. І розумію, що це дресирування тварин в неволі, це не є добре. Але <laughs> деколи треба йти на угоду з такими своїми принципами, бо дітям радість, і дійсно вони дуже хотіли подивитися, залишилися під враженнями великими. От, і, ну, гарна була вистава, дуже цікава. Розумію, що такі вистави мусять відбуватися, бо великий басейн, дельфіни, їх треба утримувати, годувати, і вже на волю їх не випустиш, бо вони вже до того не прилаштуються до волі. Але, ну, таке двояке відчуття, але загалом гарно дітям сподобалося, і вони були під враженнями, просили ще приїхати. Десь так, як в попередньому відео я показувала Домажир, там, де притулок ведмедів, яких рятують з неволі, і вони вже не можуть на волі самостійно існувати, їм роблять такий притулок, де вони можуть жити якби на волі, але під наглядом. От. Ну, така ситуація. Багато ми гуляємо так само біля дому, багато в піску діти люблять бавитися. Я помітила, як Матвій з Софією, от між ними 3,5 роки різниці.
3,5 роки, ну це багато насправді, особливо коли ще вік такий маленький. Тут Матвій показує, як в нього зуб хитається, і таки він випав, приходила до нас зубна фея. Матвій розказав, що це має прийти зубна фея, бо коли я ще була мала, то таких традицій не було, але вже тепер є такі традиції, то розказав, що зубна фея <laughs> має принести, і все так зробили, як Матвій хотів. Дуже тішився, що в нього випав перший зуб, і 6 років з половиною Матвію, от, і вже другий хитається. Так я говорила про різницю в віці, що 3,5 роки мені здавалося, що це велика різниця, що це старша дитина вже доросла, але в нас так виходить, що гарно <laughs> вони граються. Не знаю, чи те, що Софія так розвинута на свій вік, чи те, що Матвій такий емпатичний і чуйний, і цікавий, гарно в них виходить гратися. Оце ми поїхали на декілька днів в Шацьк, на озеро Пісочне. Ми не перший рік приїжджаємо на озеро Пісочне, воно подобається тим, що порівняно з Світязем тут набагато якось простіше, менше людей, більш спокійно, вода чиста, пляж пустий, чистий. І почуваєш себе як на відпочинку, а не як на тусовці. Світязь такий більш молодіжний, напевно, для компаній гучних, які хочуть голосно посидіти, а Пісочне, мені здається, таке більш для сімейного відпочинку краще підходить. І теж порівняла як з минулим роком, наскільки з дітьми стало простіше, особливо Софії. От ми з мамою так порівнювали, що минулого року навіть Софії треба ще було брати пачку памперсів, брати суміш, брати воду дистильовану, куплену, чайник з собою я брала, щоб вночі її годувати, і там якісь кашки, ну тобто обідній сон, там, здається, 2 рази навіть вона ще спала там того року, чи раз в обід, я вже не пам'ятаю. От, і набагато складніше, ніби рік тільки пройшов, а вже вона яка доросла, вона вже і в обід не спала, і харчувалась так, як всі, і гарно бавилася вже, і до води зовсім інше ставлення, бо якось так є в дітей, що вони спочатку води трохи боялися, а цього року дуже гарно купалися і Софія, і Матвій. Вода мілка. Цим відео я хотіла надихнути таких, як я, в першу чергу, бо десь, напевно, і мені би хотілося на таке відео подивитися про літні канікули, про те, як можна їх проводити, будучи самі з дітьми. Бо спочатку думала це відео робити взагалі без начитки, просто під музику, щоб собі потім самі переглядати, чоловікові показати і родичам. Але вирішила, що трошки буду за кадром щось розповідати, бо насправді За цією картинкою <laughs> немає нічого такого страшного, і можна знайти можливість десь біля дому, чи дуже поруч, чи трошки ближче, чи в межах області, чи в межах міста, можна знайти те, як гарно, цікаво провести час з дитиною, бо якщо мамі цікаво, то і дітям буде цікаво. Тож хотіла цим відео замотивувати себе в першу чергу на другу половину літа і тих, хто буде його дивитися, в кого є малі діти, щоби гарно налаштуватися і з тих можливостей, які є, отримувати гарно проведений час з дітьми, цікавий, веселий, щасливий, бо десь таку думку я почула і з нею погоджуюсь, що як би ми не хотіли нашим дітям зараз дати інше дитинство, такого в них не буде. Буде таке, яке є зараз, це є їхнє дитинство, воно минає вже четвертий рік в таких умовах, яких воно є, і іншого, на жаль, не буде, принаймні в найближчій перспективі. Все, що ми можемо зробити, це прийняти той факт, що є такі часи, і намагатися до них адаптуватися, і в них жити, і створювати дітям якісь спогади, можливості, радість, щастя, те, яке в межах можливостей, і те, яке вони будуть пам'ятати, і буде підтримувати і батьків, якісь веселі, щасливі моменти, і дітей. Можна думати, ой, мій чоловік не поруч, а якби він був, то було би так, а якби ми могли поїхати на море, було би так, а якби ми могли, то було би так. А можна розуміти ці обставини і намагатися витискати максимум з того, що зараз є, і жити життя, тому що <laughs> воно минає, і багато що від нас не залежить, але насправді дуже-дуже багато від нас залежить, і все, що потрібно, це взяти відповідальність на себе і жити. На такій філософській <laughs> ноті роздумах буду завершувати. Дякую, що дивились до кінця. Так, тепер відео в мене виходять не часто, можливо, трохи такі все на купу, все на раз. Але так як я одна з дітьми, то знімаю так, як можу, і монтую, виставляю так, як можу, але мені подобається те, що я на Ютубі присутня, і те, що я розповідаю, воно знаходить відгук у багатьох з вас, що мені дуже приємно. Тож бережіть себе, побачимося у наступних відео. Всім па-па!